Почнімо із подій на фронті. Ворог посилює наступ на Краматорському напрямку. Кількість атак там збільшується удень і вночі. Загарбники намагаються прорвати лінію українських сил оборони, застосовують піхоту і техніку. На ділянці, яку обороняє тридцята бригада, побував наш воєнкор Ігор Левенок. Перші найстрашніші та найпідступніші удари ворога зустрічають і відбивають сили безпілотних систем. Свідками їхньої роботи стала наша знімальна група. Колеги на власні очі побачили, і як відбивали російський штурм, і як буквально частка секунди врятувала бійця від ворожого дрону. Тож заради життя наших воїнів, захисту нашої держави, ми дуже просимо допомогти захисникам України. Це дуже важливо. Реквізити для донатів ви побачите у сюжеті із пекла війни.
Тепер ваша головна зброя – це мишка.
На.
Смертельна симфонія для окупантів.
Оце називалась, скажімо так, робота оркестру.
Напрямок Краматорська. Росіяни йдуть у свій останній і рішучий бій.
Ідуть. Два ходуна, дебіли. Куди ти йдеш?
Ох, красивчики.
Ціль уражено. Відбиття штурму на мотоциклах, як працює група вже легендарного аеробомбера з тридцятки. Ми бачили це наживо. Я вражений, я просто в шоці.
Ніякого миру вони не хочуть.
Е, вон лопатка, бачиш?
Ага.
Тобто йде для... О, дробовик. Дробовик – це для збиття еф пі ві дрона.
Збиття дрона. Не допоміг йому.
Не допоміг.
Російсько-українську війну вже давно називають війною дронів. Безпілотники стали невід'ємною частиною озброєння. Бійці кажуть, половина війни зараз зав'язана ось на цьому.
Наразі мишка, клавіатура, голос.
Ми на пункті керування батальйону безпілотних систем тридцятої окремої механізованої бригади. З лісапсани безперервно у повітрі. Ділянка фронту між Бахмутом і Краматорськом. Вочевидь, росіяни почали сюди спрямовувати свої основні сили. Про це свідчить кількість ворожих штурмів, яка тут невпинно зростає.
Дуже складна останнім часом ситуація. Ворог активізувався. десятого числа був штурм такий, якого не було ще на моїй пам'яті. Але і втрати вони понесли такі, які, яких ще не було. тридцять чотири двісті, п'ятдесят дев'ять триста.
На екрані безпілотник наближається до будівлі. Там засів окупант.
Ось він заходить на ціль.
Хлопці зосереджено скеровують пілота еф пі ві по цілі.
Ось він заходить на ціль. На!
Вони знають кожну споруду, кожне дерево і кущ у цьому районі, на відміну від росіян, які прямують подекуди навмання, назустріч своїй загибелі.
Ідуть. Два ходуна, дебіл. Куди ти йдеш? Розлетівся Ну, я не знаю навіть, як це. Випарився чи, чи як розлетівся. І, мабуть, ніс щось в рюкзаку, що воно такими.
І от цим людям їм ніколи думати ані про політику, ані про інші якісь там речі. Вони думають про одне. Вони думають про те, як втримати лінію фронту і як знищити ворога.
От якраз вони почали з декількох сторін, не буду конкретизувати, одночасно, і застосуванням різної техніки. Це була і важка броньована техніка, і автомобілі, пікапи, і баги, і три десятки мотоциклістів.
Штурм на мотоциклах. Росіяни вподобали цю тактику. Комбат каже, ці гонщики стали часто завдавати клопотів.
Оп, на. До побачення, телебачення. Можете, якщо хочете, долучитися і подивитися не в онлайні, а безпосередньо через його пульт.
Що там летить? Укріплення працюють на техніці.
Слова комбата не розходяться з ділом. Ми на позиції, де працює Макс, відомий як аеробомбер.
Хоча до техніки зараз не підберешся, вони вже натикали ребів на свою техніку.
Його змістовні відео про кару небесну для загарбників у мережі переглядають сотні тисяч українців.
Раз. Добу, оце його тут били. Вони знов нових кидають. Прийшов напроти нас підрозділ, який взагалі не шкодує своїх.
На стрільця і звір біжить. Росіяни вирішили вкотре випробувати долю.
Укріплення не розуміє, що відбувається.
Посеред чистого поля з'являються мотоциклісти.
Ох, красивчики, це артушечка ляпнула.
Ого!
Отаке рідко буває. Це фарт вам таке побачити сьогодні.
А що, він же ж його кинув?
Ну, кіно, він, по-перше, контужений, по-друге, він думає не про героїзм чи допомогу, він думає, як самому врятуватися.
Опа!
Опа! Ха-ха! Еф пі вішка допомогла йому.
От вам і переговори, і все інше. Да, лізуть, і лізуть, і лізуть, і день, і вночі, і вдень, і вночі.
Лізуть. Ніякого миру вони не хочуть.
У хлопців закипіла робота. Скид за скидом, перезарядка дрона і знову по колу.
В них втрати просто колосальні. Фактично ніякого успіху, от вже скільки тижнів вони нас штурмують кожен день, особливого успіху вони не мають.
Поки що троє.
Для наших пілотів хороші росіяни стають лише цифрами у статистиці.
Там і стрілкотня наша працює, піхота кулеметами, автоматами, гранатометами.
Хлопці, у вас це така просто буденна робота, от, ну я не знаю, я от тут сижу, мені аж е, трохи ніяково.
Ну, звичайно, буде.
Е...
На скільки років вже цим займаємося.
Але й ворог теж не дрімає. Російських дронів у повітрі задосить.
Це пі***ський мавік скидами по нас працює. Оце
Зайди, зайди, заходь, бо ми, ми хер.
це вони нам дошкуляють, та нам тут по барабану їхні скиди.
Ще може скинуть щось.
Оце регулярно буває, звичайно.
Часто таке? Часто? А що з ребами, хлопці?
З ребами бідося. Реби нам треба, на реби ми колядуємо.
Тож бійці звертаються до українців, просять підтримати і не забувати потреби війська. Кожен донат – це вклад у боротьбу наших захисників. Одна секунда і вирішує все. А якби був реб, можливо б такого б і не трапилося. Після команди «Чисте небо» ми хутко рушаємо з позиції. Давай, друже, все, удачі. Бережіться, бережіться. А наші пілоти залишаються на бойових, адже війну для них ніхто не скасовував. Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.